І приїхали до вас для того, щоб сказати добре слово, для того, щоб допомогти вам. Чим ми можемо поспівчувати, тому що нелегко живеться, я думаю, вам біля ваших сусідів і чути ці вистріли, постріли, які часто вас гримлять. Але я радий і дякую Богу, що Бог вас береже. У вас все добре в селі, нічого не прилетіло чи щось бувало? Бувало всього. Але всі живі осталися. Слава Богу, що всі живі.
Ми бажаєм жити мирно людям на землі. Хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть. Святій душі озветься, буде добре жити.
Я найперше передаю вітання з Волині, я є сам з Луцька, я є військовий капелан. Коли почалася ця війна, Церква Христова, віруючі люди не стали байдужими. Багато з нашої країни виїхало, багато людей покинуло, але залишилися ті, які розуміли, це є наша земля, це наша країна, і ми повинні жити в ній. Ми повинні робити все, щоби, як ми співали ці пісні, щоби мир прийшов, щоби прийшов спокій. Сьогодні ми маємо ще добрий час. Так гарно світить сонечко, весна йде, але попри всі негаразди і попри те, що в нашій країні йде війна, ми маємо цю добру змогу. І я дякую вам, дорогі друзі, що ви зібралися, щоби почути Боже Слово, щоби почути ось цю євангельську пісню. Тому що сам Ісус сказав такі слова: не одним хлібом буде жити людина, але Божим Словом, яке виходить з його уст.
Але на вас дивлюся, ви такі сміливі люди. Ой, буду в Америці казати. Діти казали, тато, їдь, тільки туди не їдь. Кажу, дітки, цей раз я вже чуть-чуть ближче. Ні, привезли, що може він десь там і дивиться на мене. Заховаю прапорця.
Але я хочу сказати, що наше життя в руках Божих, правда? Бог хоче, щоб ми були щасливі. Бог хоче, щоб наші діти були щасливі, щоб на слідуюче покоління було щасливе. І Бог тільки робить так, буває, коли ворог Божий хоче людям зробити зле, то він міняє, втручається, щоб це зле перевернути на добре. Я любив своїх маленьких дітей вчити, коли осінь настає і на одному дереві є маса кольорів. Я восхищаюся цими кольорами, бо я знаю, що художником є наш Господь, який сотворив все. Бог є творець. А коли Він творець, то Він сотворив і нас. І Він хоче і кличе кожну людину. Іди до мене. Читай моє письмо, де написано, що любов'ю вічною я полюбив тебе. І Біблія каже нам, Слово Боже каже, це сам Господь говорив, зверніться до мене всі кінці землі і будете спасені. Так Бог любить нас. Бог любить. Я, як проповідник Євангелія, хочу сказати вам, що немає тут, на цьому місці, ні одної людини, якого б віку вона не була, якого б характеру вона не була, якого б вона не була матеріальної можливості, бідний чи багатий, він всіх любить. Ви є такі крепкі. Я тут уже чуть не похрестився по православному. Кажуть, 2 кілометри до тих. А я дивлюсь, думаю, Господь, та вже я якось, як ці бабуленьки, такі сміливі, стоять і все. І нічого не бояться, хай вас Бог благословить. І я радий, що я бачу і можу вам сказати, живіть з Богом. І тому ми зараз будемо молитися. Ми будемо молитися за кожного, хто з вас побажає, піднявши руки, сказати, я хочу, щоб за мене помолились. Я хочу, щоб Бог мені більше відкрився. Я вірю, що Він живий і що Ісус вмирав і за мої гріхи. Я хочу мати добре життя. Якщо хтось з вас бажає, щоб ми помолились за вас, підніміть руку свою. Хай Бог благословить, миленькі. Ми зараз закриємо наші очки.
А відкриємо своє серце і свої уста і помолимося молитвою покаяння. Закрийте очі і помоліться разом з нами. Ісус Христос.
Ісус Христос,
Ми віримо, що Ти являєшся Сином Божим.
ми віримо, що Ти являєшся Сином Божим.
Ми віримо, що Ти вмер і за наші гріхи.
Ми віримо, що Ти вмер і за наші гріхи.
Ми приймаємо Твоє прощення,
Ми приймаємо Твоє прощення.
бо ми каємося в наших гріхах.
Ми каємося в наших гріхах.
Прости нам.
Прости мене.
І нехай Твоя благодать буде з нами.
І нехай Твоя благодать буде з нами.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тому я прикликаю, ви односельчани, якщо хтось посварений, ви з кимсь були посварені, ви гнівались, ви не могли простити. Отут, якщо він є, поговоріть, простіть одним одному, бо там ми кажемо, прости нам, як і ми прощаємо.
Не так давно телефонує до мене одна жінка і каже: Льоня, я приходила до вас по гуманітарку і паспорта десь загубила, а завтра їхати у Суми лягати в лікарню, бо вона на групі, ну куди ж без паспорта? І каже, все перерила, перешукала, всі вже сумочки, всі курточки, ніде немає. Треба, каже, їхати поновляти. А це вже було після 9 вечора. І тут під час нашої з нею розмови син їй гукає, каже: мамо, знайшовся. А я питаю, а де був? Каже, у Біблії. Ви почули? Кажу, це ж бачите, якби взяли хоч раз у день Біблію в руки, і паспорта знайшли би, і менше нервів потратили, і часу, і було б більше толку.
І ви з ним зв'яжетеся, він вам привезе. Юнківка не так далеко, там є дім молитви, і там кожну неділю на 10 годину є богослужіння. Тому якщо ви туди приїдете, він вам подарує. Хорошо, тому що ми взяли, хоча ми знаємо, що у вас більшості є вдома. Якщо є, то ви читайте. Головне одну мати хоча б і її читати.
Ми вас чекаємо, щоб продовжувати молитися, зростати духовно.
Всім достатньо.
Хай вас Бог благословить.
Хай Бог благословить вас, дідушка. Ще один дідушка. О, дивіться, зараз швидко йде. Не вимазуйте мені автобуса, бо ви вимажете мені, і що ж то буде?
Ні, тільки одно, ну, тільки по одной.
Тільки
Ну, тільки по одной, хто
вперед, вперед, вперед. Син, хто стоїть, всім дамо. Проходьте, будь ласка, не затримуйте. Отак, сюди, будь ласка, сюди. Дякую. Хай Бог, не спішіть, трошки зупиніться пару людей. Друзі, проходьте по одному подарунку, будь ласка. По одному подарунку.
Всім хватить, не переживайте.
Спасибо велике вам за допомогу. Нам тут живеться не дуже то хорошо, конечно.
Да.
Ну так, спасибо.
Хто є присутні тільки, так.
Спасибо Богу, спасибо и вам.
Да.
Хай вам Бог поможе, и нам.
Шановні друзі, даємо, хто є присутні.
Тут буває, стріляють сюди, ні? Обстріли.
У першу чергу, хто є присутні.
Бывает тоже.
І також, кого нема присутнього, але й вони не могли прийти, хворі, лежачі, старики.
Ложка с рук падает иногда, как сядешь.
Якщо є такі,
Страдаем здорово, но крепимся, держимся.
я сьогодні ви знаєте, скільки такі.
Тут мы никому не нужны, тут мы только нужны. Спасибо.
Я жительниця села Басовка. Щиро вам від самого серця дякую за те, що ви піклуєтесь за людей.
Не хвилюйтеся, хай Бог благословить.
Спасибо вам, що ви не на ніякі гаразди підійдете до нас. І це вже не перший раз. Спасибо вам большое від всіх людей.
Скільки десь подарунки ви роздали?
Подарунків 165.
Два. А це я собі получала. Це в мене сусіди. У мене документи я не получала.
Да, він документ.
А це батюшки дали два.
Багато дітей. Ви скажіть, що у вас скільки дітей, і ми дамо вам два подарунки хоча б.